Друзі, всім вітання! З вами компанія CARWELL. У нас нове поповнення. В продаж залітає такий класнючий Peugeot 308 комплектації GT на 2-літровому дизельному двигуні на 130 кВт, на автоматичній коробці передач Aisin 8-ступінчастий. Автівочка має пробіг 192 тисячі кілометрів. Вся історія обслуговування на офіційному дилері Peugeot, без ДТП. Купувалась на німецькому лізинговому аукціоні. Має один косметичний підкрас задньої правої арочки. Отак кусочок переходиком. Тут на все оригінал. Пізніше я вам покажу приборчиком все. Так, поїхали далі. Автівочка після детелінгу професійного. Фари у нас в бронеплівочці. Гляньте стан капоту, без засічень, без сколів, без подряпин. Колір у нас білий перламутр, дуже красиво він дивиться в поєднанні з даною автівочкою. Присутній хром-пакет, легкосплавні диски R18, Full LED оптика, сама топова. Так, туманочки, 360 парковочка, дістрон. Автівочка на запаковці. Так, сфокусую вам VIN-код. Камера асистентів, безключовий, асистенти сліпих зон. Гляньте, який у нас жирнючий салон на чорній стелі. Сидіння у нас в стилі GT, комбіновані, алькантара, поєднання шкірою, все прошито червоною ниткою. Гляньте стан сидінь, бокові підтримочки, все в ідеалі. У нас присутні масажі сидінь, накладочки на пороги, преміальна музика Denon. Тут також стан все гарно. Гляньте, стрічечки все рівненько, без реставрацій, по пластику без зауважень, зеркала регулюються, 4 склопідіймачі. Гляньте, яке в нас кермо в стилі GT, перфороване, скошене, стан ідеальний, без потертостей. 192 тисячі пробігу, присутній адаптивний круїз-контроль, асистенти у нас сліпих зон, асистент тримання в полосі, розпізнавання знаків, дістрон, накладочки на пороги.
Навігаційна система, присутній CarPlay, Android Auto, старт-стоп, режими руху, електроручничок, два ключика, підігріви передніх сидінь. В авто не палили, стан салону в ідеальному стані. Сервіски все присутнє. Панель також прошита червоною ниточкою. Ну, салончик дуже крутий. Задній ряд також в гарному стані. Сидіння без потертостей, по пластику без зауважень. Все гарно. Задній партроник. Пластик також в гарному стані, без потертостей. Сабвуфер, ремкомплект. Все в наявності. Шторочка. Колір дуже гарний. Моторчик працює гарно, автомат також без зауважень. Під капотом у нас все оригінал, болтики не крутились. Заміна масла була на 185 тисяч. 147 заміна була ГРМу. Автівочка повністю обслужена. Все гарненько, все чистенько, без зауважень. Так, перевіримо лакофарбове. Так, у нас тут все порядочок.
Це пластик у нас. Це пластик. Так, заднє праве крило. Тут є переход. Ця арочка фарбована. Без криміналу. Була подряпина. Трошечки зацепило, якщо ви бачите, дверочку. Але дверку ми спасли, не фарбували, просто царапинку підкапали. Дверочка все чітко. Проєм також все чітко. Автівочка має один невеличкий косметичний підкрас. Так, все в нормі, без зауважень. Лобове скло ще в оригіналі 2019 року, без тріщин, без сколів. Дуже гарне авто, друзі. Не зволікайте, дзвоніть, пишіть, телефонуйте. За дану пропозицію ціна буде 17,5 тисяч доларів. Всім гарного та продуктивного дня. Всім пока.